Ринкова капіталізація C S два б'є рекорди. На момент запису відео капіталізація нашої улюбленої гри складає більше п'яти мільярдів доларів. Це більше, ніж коштував запуск космічної місії SpaceX Falcon Heavy. За цю суму можна купити близько восьмисот танків Leopard два. А якщо на всі гроші купити кейсів з ключами, то треба жити вісім років і відкривати по одному кейсу щосекунди без перерви на сон. Чудова ідея для нового стріма Лебіги. Насправді, навіть великі інвестори почали всерйоз задумуватися про активи у вигляді скінів C S два. Особисто я переживаю тільки про те, щоб така ідея не прийшла в світлі голови наших депутатів і високопосадовців. Прикиньте самі, накрав умовний депутат купу грошей. До нього приходять з обшуками, а в нього дома тільки
Є телек, є духовка, два кресла.
а в інвентарі в стімі п'ятдесят капсул Катовіце чотирнадцятого року. Коротше, більше не піднімаємо цю тему, щоб не провокувати нікого на фінансові махінації.